Зробити Макдональдс із наліпок що? Ну добре, тільки з вас підписка та лайк. І не забудьте написати в коментарях будь-яке число від 1 до 20, і в наступному відео я зніму кімнату саме під цим номером. Цю частину кімнати ми вже облаштували в попередньому відео, і тому продовжуємо. Годинник, щоб бути вчасно, коли будуть круті знижки, повісимо тут. Дуже стильний костюмчик у цієї капібари, да? Напишіть в коментарях. А чому би нам таку гігантську вивіску не розташувати прямо тут на стіні? Ой, якраз знизу зробимо вхід в наш Макдональдс. Гляньте, як круто виходить. Заповнимо цей проміжок різними штуками. А ще на підлозі буде такий килимок. 5 бігмаків у подарунок. А ну скоріше, де знаходиться цей Макдональдс? Ну, нехай якісь коробочки будуть тут. І побільше, набагато більше різних акцій та знижок. Угу. О, нарешті картопля потрібного розміру. Шкода тільки, що немає такого ж самого сирного соусу. Це у нас що, фанат Бігмаку сидить? Тому що не подивіться, з якою іграшкою він прийшов до нас в заклад. А компанія йому складе цей пупсик. Мені здається, ще один столик зайвим не буде. Чомусь за цим столиком у нас виходить якось мало їжа. Напевно, тому що він вже все з'їв. І, до речі, придбати цей блокнот можна в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.